Аби ваші старання не були марними, напередодні Великодня минулого року на фронт відправляли тисячі коробок із пасочками, варениками та яйцями, які деякі наші захисники просто не мали де зберігати як слід, тож готові страви псувалися. Тож що робити, аби цього не повторилося?
Привітати військових зі святом та передати якомога більше коробок із їжею – намір дуже благородний. Але подбайте, аби ваші сили і старання не пропали у вигляді запліснявілих страв.
Це, в принципі, фізично неможливо вжити до о, того моменту, поки воно не зіпсується, тобто раніше. Е, звісно, що немає о, далеко не всюди, майже ніде, умов для зберігання цих продуктів. Звісно, е, кожен солдат, боєць е, щиро вдячний за турботу. І саме через це е, хочеться потурбуватися у відповідь, щоб це все не було даремно.
Тож, якщо передаєте їжу зе ес у, упевніться, що вона дійсно потрібна. Якщо так, то в якій кількості? Можливо, ті кошти, які ви витратите на готування смаколиків, ефективніше спрямувати на фінансову допомогу військовим.